Дорогі учні, шановні батьки, від усього серця вітаю вас із початком нового навчального року. 1 вересня – особливий день. Це свято знань, бо саме знання та добра освіта стануть основою вашого життєвого успіху та майбутньої професії. У наступному році ми будемо відзначати 200 років із дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І з нами цей ювілей святкуватиме увесь світ. І тому цей навчальний рік Україна розпочинає всеукраїнським Шевченківським уроком. Геніальний поет, письменник, художник та етнограф Шевченка без перебільшення один з духовних атлантів нашої держави, великий патріот, який присвятив усе своє життя Україні. Нинішній Шевченківський урок – це перший ваш урок гордості за власну державу та свій народ. Це лише початок вашого великого шляху пізнань рідної землі, її історії та культури. Бажаю вам здоров'я, мирного неба та успіхів у підкоренні величного світу знань.